Україна хоче отримувати газ з Туркменістану. Така позиція українських чиновників. Прем'єр-міністр України Микола Азаров під час зустрічі з президентом Туркменістану обговорив питання обсягів прямих поставок туркменського газу в Україну. Також він зазначив, що Україна хоче і готова брати участь в будівництві транскаспійського газопроводу.
Мы же добились в договоре о зоне свободной торговли специальной статьи, которая регламентирует доступ участников договора к газотранспортной системе. Также мы рассчитываем на то, что в процессе пересмотра контракта на поставки газа и условиях транзита мы и этот вопрос будем обсуждать с российским руководством.
Конструктивною та результативною назвав зустріч прем'єрів країн СНД Микола Азаров. За його словами, велику увагу приділили розвитку інноваційних технологій, приєднанню Узбекистану до зони вільної торгівлі у межах СНД. Також, за словами урядовця, українська і російська сторони домовилися у наступному місяці провести засідання робочої групи у Донецьку.
Совещание, заседание Совета глав правительств прошло очень конструктивно. Настолько были хорошо отработаны документы рабочими группами, специалистами, экспертами, что практически ни по одному из вопросов не было никаких разногласий. Все, что было подготовлено, мы подписали. Все, что не было подготовлено, отложили и, так сказать, до следующего раза.
За словами прем'єра, Туркменістан є перспективним регіоном для українських фахівців, зокрема у сфері високих технологій, АПК, телекомунікацій та транспортної інфраструктури. Наразі вітчизняні будівельники займаються будівництвом дренажно-комунікаційного тунелю в Ашхабаді і мають гарантований обсяг робіт на наступні 3 роки.